Ну що, ви вже з лекції переконались, наскільки важливий наш діафрагмальний м'яз і що можна для профілактики робити для того, щоб не спазмувався він. Що, в принципі, кожного дня, якщо ви будете лежати на валіку, це також буде вам допомагати. Але що робити, робити та що і коли вже, вже у нас є цей спазм, для того, щоб допомогти собі і убрати, забрати ці травми, які були в минулому. По-перше, я хочу, щоб ви цей комплекс розглядали саме в кожному дні, тому що це потрібно робити абсолютно кожного дня. І набратись терпіння, тому що ви роками накопичували цей стрес, це е, спазмування, і для того, щоб нам його вирівняти, підняти, розтягнути до тих е, його комфортних, да, стану, до його комфортного стану, нам потрібен час. І так, зараз я покажу вам декілька вправ, які необхідно робити саме коли ви просинаєтесь. Коли ми з вами робимо лімфодренажну нашу зарядку, ми додаємо ще декілька вправ для того, щоб допомогти нашому тілу а, саме з діафрагмальним м'язом. Тобто, коли ви ще лежите в кроваті зранку, це можна робити або зранку, або з вечора. Ви підтягуєте ножки, ставите їх на рівні плечей і ручки кладете просто прямо під наші ребра. Але нічого не надавлюєте, нічого не робите, просто тим самим ви контролюєте вдих і видих. І наша задача зробити максимальний вдих і надути як кульку, да, як повітряну кульку наш животик, максимально скільки ви зможете, тому що, по-перше, це може бути боляче. По-друге, ви можете відчувати якийсь дискомфорт. Тобто ви робите рівно настільки, наскільки можете. А видих в нас йде произвольний такий, да? Тобто він відбувається повільно, самостійно, як у вас опускається животик. Беремо ручки, кладемо їх на ребра і робимо вдих. Затримали трошечки. Видих повільний, природній. Ви нічого не робите, просто повільний видих. Ще раз вдих. Зверніть увагу, що грудина, грудна клітина, вона не рухається. Тобто нам потрібно з вами зробити саме кульку в животі. Ще раз. І такі е, комплекси, да, вдих і видих, ми робимо мінімум десять разів. Далі ви повертаєтесь на животик І ми лягаємо з вами в позу сфінкса. Всі бачили, напевно, да, таку статую. Тобто ручки у нас йдуть на ширині плечей, ноги разом. І ми наче підтягуємось, тобто витягуємо діафрагму так, щоб начебто ми просто як відштовхуємось, але насправді ми лежимо на місці, ми нікуди не рухаємось, просто на вдосі, коли ми робимо вдох, ми наче витягуємо нашу діафрагму. І виглядає це отак. І вкладаємось, видих. Знову вдих, наче підтягуємось, да? Підтягуємо себе до рук. Видих. І такі вправи ми робимо як мінімум п'ять-десять разів. Зараз я вам покажу комплекс вправ, які ми робимо кожного дня для того, щоб собі допомогти. І перша вправа, вона робиться перед їжею. Краще це буде якраз таки перед ем, обідом. Ви сідаєте рівнесенько, так, щоб у вас була пряма спинка, витягнута шия, пряма голова і, що дуже важливо, привідкрита щелепа, для того, щоб вона не була спазмована, ви її трішечки привідкриваєте. І таке відчуття, що ви наче себе прям витягуєте за маківку, да? І отак от рівнесенько ви сидите. Наша задача вдихати, вдихати, видихати на рух п'ять. Тобто так, як ми з вами робили це зранку, але це з рівною спиною сидячи, і на п'ять. Тобто на п'ять секунд ми вдихаємо, на п'ять секунд ми видихаємо. Ви можете включити якусь медитативну музику, ви можете включити те, що вас розслаблює. Це може бути звуки природи, води, океану, там, пташки співають, будь-що, да, те, що вас може розслабити. Що ми робимо? Спинка рівнесенька, голівонька також. І ми робимо вдих на п'ять рахунків. Да? Видихаємо. Тобто ми на п'ять рухів кульку робимо животика і на п'ять рухів зжимаємо животик. Так ми з вами дихаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо вам важко буде робити це на п'ять секунд, робіть поки що, наскільки вам зручно робити. Ви можете це робити на чотири секунди, на три секунди, але потім довести це до п'яти секунд. Після того, як ви поїли, це також дуже легка вправа, яку ми робимо після їжі. Ви сидите рівнесенько, на протилежну ногу кладете руку і піднімаєте руку догори, вдих, видих. Також дихаємо діафрагмально, не грудним відділом, а животиком. Робимо вдих, затримуємо, видих. Те ж саме з іншої сторони. Вдих, Видих. Вдих. Затримуємо. Видих. І так ми робимо п'ять-десять разів. Тим самим ми приподнімаємо, да, при, е, просто розтягуємо нашу діафрагму, піднімаємо її доверху і даємо змогу нашим всім жовчним протокам робити свою справу. І якщо ми будемо це робити абсолютно всі ці вправи кожного дня, ви побачите, ну десь через місяць ви побачите, як у вас змінюється шкіра, як у вас змінюються м- відчуття. Да? Тобто ви будете бачити, що ви позбавляєтесь дефіцитів, тому що всі внутрішні органи, вони починають робот, свою роботу так, як задумала матінка природа. Виконуйте ці абсолютно прості вправи та будьте здорові!